Від початку року на підконтрольній українській владі території Донецької області виникло дві тисячі сімсот шістнадцять пожеж, з них тисяча тридцять п'ять пожеж внаслідок бойових дій. На сьогоднішній день зростання кількості пожеж спостерігається у Краматорському районі. Там за цей рік на пожежах загинуло п'ятдесят чотири людини, та Волноваському.
На пожежах загинуло дев'яносто осіб, із них одна дитина, та отримали поранення п'ятдесят одна людина, із них п'ять дітей. Основними причинами загибелі людей на пожежах, основними причинами виникнення пожеж, на які загинули люди, є необережне поводження з вогнем. Загинула сорок одна особа в цьому році.
Тільки протягом листопада дві тисячі двадцять третього року на території Донеччини внаслідок пожежі загинуло дев'ять людей.
На території Краматорського району в селі Мала Таранівка відбулося потрапляння шахеду в будинок, і в результаті потрапляння виникла пожежа, і дитина загинула від отриманих опіків.
Нагадали на брифінгу і про правила безпеки поводження з вогнем та електроприладами. Адже з настанням холодів більшість мешканців використовують для обігріву домівок обігрівачі, газові горілки та твердопаливні печі.
Усі димові проходи, всі труби повинні бути герметичними, побіленими та заштукатуреними. Золу та залишки продукти горіння необхідно виймати із печей та складати в негорючі елементи, ну, наприклад, відра залізні, <clears throat> заливати водою та виносити в спеціально відведене для цього місце. При використанні газових горілок та газових балонів слід уважно перевіряти газову запорну арматуру на предмет витоку газу. Електричні прилади, що використовуються для опалення приміщень та приготування їжі, слід встановлювати на негорючих конструкціях.
Більшість пожеж спричиняють самі люди. Пам'ятайте, щоб уникнути надзвичайних ситуацій, навчіть дітей правил пожежної безпеки вдома та на вулиці та дотримуйтесь їх самі. У випадку надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за коротким номером сто один.